Доброго дня, діти! Ми з вами продовжуємо знайомство зі звуком Б, але спочатку виконаємо артикуляційну гімнастику. І перша вправа – хоботок. Носик гарний маю, його рівнесенько тримаю. Діти, зімкнуті губи витягнути вперед. Утримуйте в такому положенні на рахунок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Наступна вправа – гойдалка. Вверх та вниз по хвилям мчу, корабель наздожену. Відкрийте ротика і гострим кінчиком язичка почергово тягнутися то до підбороддя, то до носика. Вийшло у вас? Молодці! Наступна вправа – лопатка. На спині відпочиваю і на небо поглядаю. Усміхніться, відкрийте ротик, покладіть кінчик язика на нижню губу. Утримуйте в такому положенні на рахунок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Погляньте, до нас завітав хлопчик-боксер Боря і пропонує послухати казку про нього. Готові? Жив собі хлопчик Боря. На день народження тато подарував Борі боксерські рукавички. Відтоді Боря цілими днями боксує на боксерській груші рукавичками. Б, Б, Б. Діти, що подарував тато Борі на день народження? Вірно, боксерські рукавички. А який звук Виходить у Борі, коли він боксував? Б, Б, Б. Повторіть зі мною. Б, Б, Б. Молодці. А як ви гадаєте, цей звук голосний чи приголосний? Звичайно, що приголосний. Ми не можемо його проспівати. Губи утворюють перешкоди. Діти, погляньте, який у мене чарівний м'ячик. Хочете з ним пограти? Я буду називати слова, а ви спробуйте промовити їх по складах. Перше слово – банани. Ба-на-ни. Повторіть. Ба-на-ни. Молодці. Кубики. Ку-би-ки. Повторіть. Ку-би-ки. Добре. Баба. Ба-ба. Повторіть. Ба-ба. Супер! Молодці! А зараз пограємо в цікаву гру, яка називається «Продовжи слово». Я буду починати слово, а вам потрібно до нього додати склад «ба». Ось, наприклад, вер-ба. Повторіть. Вер-ба. Ба. Ба. Яке слово вийшло? Баба. Тру. Ба. Повторіть. Тру. Ба. Добре. Клум. Ба. Повторіть. Клу. Ба. І останнє слово тум. Ба. Вірно. І ще раз повторіть його. Тум. Ба. Молодці! І останнє наше завдання, яке ми сьогодні виконаємо, треба визначити, де заховався звук Б в наступних словах. На початку, всередині слова або в кінці.
Хліб. Де заховався звук Б? Вірно, в кінці слова, молодці. Кабан. Де заховався звук у цьому слові? Так, всередині слова, молодці. Банка. Де звук Б? Звичайно, на початку слові. Зуб. Де заховався звук Б? Так, в кінці слова. Собака. Де заховався звук? Вірно, всередині слова. Борщ. Де заховався в цьому слові? Так, на початку слова. Молодці. Діти, так який звук виходив у Борі, коли він боксував? Звичайно, Б, Б, Б. Давайте його повторимо. Б, Б, Б. Я сподіваюсь, ви чудово запам'ятали звук Б. До нових зустрічей!